А чи можу я використовувати спрощену назву товарів у своєму фіскальному чеку?
Дивіться, обов'язок у фіскальному чеку використовувати так звану унікальну ідентифікацію товару є у ризикових категорій платників. Тобто це суб'єкти господарювання, які продають ризикові групи товарів. Це у нас підакцизні товари, ювелірка, лікарські засоби, засоби медичного призначення та складнопобутові товари. Якщо ви до цих категорій товарів не маєте ніякого відношення, то ви можете використовувати спрощену форму чеку. Тобто, для прикладу, у ювелірки, якщо я купую браслет, то там повинен вказати плетіння, його вага, його проба, його розмір і так далі. Оце все унікальна ідентифікація товарів. А якщо я продаю одяг, то я можу використовувати так званий Д К П П. Це рекомендація від податкової, що я можу використовувати державний класифікатор продуктів та послуг, в якому вказані просто групи товарів. Тобто, якщо це одяг, достатньо буде просто одяг. Якщо це взуття, достатньо буде просто взуття. Єдине, що звертайте увагу на те, коли вам будуть повертати такий товар, а ви там просто під назвою одяг продали п'ять позицій, то як ви будете ідентифіковувати потім, що вам повертають? Оце єдина незручність в цьому випадку. А так, да, ви можете використовувати спрощену назву товарів в чеку.